У дві тисячі чотирнадцятому році Україна вперше за роки незалежності почала розбудовувати кордон з Росією, а технологічні нововведення, запропоновані тоді, зараз стали прикладом для країн НАТО при облаштуванні кордону з країною-терористом. На цьому в інтерв'ю журналісту Дмитру Гордону наголосив двічі прем'єр-міністр дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі шістнадцятого років Арсеній Яценюк.
Я був перший, хто прийняв рішення будувати державний кордон між Україною і Російською Федерацією. Називався він спочатку «Стіна», а потім «Європейський вал». Да, ну, можливо, комусь е, просто назва не подобалась «Стіна». Ну, добре, в Ізраїлі називається е, проект «Залізний купол». Е, ну, це протиракетна оборона. Ну, це ж не означає, що над Ізраїлем залізний купол побудували. Да? Просто я не знав, що у нас е, е, образність не застосовується в свідомості окремих несвідомих українських громадян. Е, і, в принципі, це будівництво тоді це була просто істерика російська. І, в принципі, якщо б це будівництво продовжувалося, а воно би продовжувалося в правильних темпах, якби не було такої дискредитації, неймовірної дискредитації, то воно би переросло потім в оборонювальні вали вже більш е, масивні. Зрозуміло, що якби я був прем'єром, то ми би вже через декілька років ще посилили цей проект, вже би там були і зуби дракона, і щелепи дракона, і що хочеш. Але факт залишається фактом. Е, державний кордон почав будувати я перший. Це будівництво здійснювалось Державною прикордонною службою, проекти робило Міністерство оборони і Інститут служби безпеки. Пройшло десять років. десять. Країни-члени НАТО взяли проект, який десять років тому, я б вже зараз його змінив, звичайно. І вони почали будувати.
Основні тези, висловлені політиком в інтерв'ю з Дмитром Гордоном, можна буде подивитися після випуску новин у рубриці «Тема дня».